Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас з вами очікують королівські новини. Тур Уельських до Шотландії. Що там за брудна гра проти принца Гаррі, а також нова королівська вагітність та багато-багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Пройшов перший міні-тур Уельських 2026 року. Принцеса Кетрін та принц Вільям відправилися до Шотландії. Точніше, вони відвідали Стерлінг та Фолкерк. Вважається, що мета туру – популяризувати шотландські традиції. Спочатку вони відправилися до британських олімпійських та параолімпійських команд з керлінгу в Стерлінгу перед зимовими іграми та навіть спробували свої сили в цьому виді спорту. Спочатку їм провели коротеньку інструкцію, і Кетрін, до речі, пропустила Вільяма йти першим. Отак от. А завжди каже, що це принцеса Кетрін на себе ковдру тягне, а отут його пропускає вперед. Насправді виглядає це доволі цікаво. Вільям, як на мене, дуже впевнено це робив. На відео видно прям, як він старається. А потім спробувала і Кетрін. У неї ще така спідниця була довга, волосся розпущене. На відео навіть видно, що їй складніше через це все це робити. І я так розумію, що в неї спочатку вийшло не на 100%, але, боже, як же вона потім в кінці засміялася. Це зігріло аж мені душу за тисячі кілометрів. Потім вони відправилися до Radical Weavers. Це студія тартанового ткацтва. У Кетрін є потяг до ткацтва, вона вже далеко не вперше відвідує схожі фабрики. До речі, про образ Кетрін. Ой, були баталії через її пальто. Там 10 різних брендів називали, але все ж таки це виріб, який був замовлений у кравця чоловічого одягу Кріса Кера особисто. Принцеса Уельська часто використовує моду, щоб відобразити справи, які вона підтримує. Це такий стильовий підхід, відомий як буквальне вбрання. Незалежно від того, чи вона відвідує захід, чи країну, чи приймає країну, Кетрін часто вплітає значущі деталі у свої образи. І от зараз принцеса Кетрін доречно обрала тартанове пальто. Це укліни до Шотландії, до фабрики, яку вони відвідують. Увійшовши всередину, Кетрін запропонували спробувати себе в силах ткацтва, тартану, і тут був супермилий момент. Кетрін передала пальто Вільяму, <laughs> і Вільям те пальто сумлінно тримав, поки вона була зайнята справами. Після цього заходу Кетрін та Вільям вийшли на вулицю, де зустрілися з натовпом, який на них дуже очікував. Вони зробили фото, поспілкувалися, і звідси дуже красиві кадри, де Кетрін та Вільям обіймаються. Не без неприємних ситуацій. В натовпі хтось почав кричати, як давно ви знаєте про Ендрю та Епштейна. І далі кричали, чи прикриваєте ви Ендрю.
І тут стався момент, скажімо так, поза сценарієм. Вони вже поверталися до авто, і жінка в натовпі дуже розчарувалася, що не змогла побачитися з Кетрін, і почала Кетрін кликати. Кетрін і побігла <laughs> повз членів своєї охорони, повз всіх. Вона побігла до жінки, обличчя жінки просто засяяло, коли Кетрін до неї підбігла. Вона вручила їй квіточки і зробила з нею фото. Потім ця жінка сказала журналістам, що саме через це їх так сильно люблять. Але давайте чесно, Кетрін навіть бігає красиво. Кетрін така Кетрін. Оці фото, де вона біжить, це дуже елегантно. Пізніше Кетрін і Вільям направилися до пабу Гот. Паб має дуже давню історію в цьому селищі, він розвивався як шахтарське село навколо вугільної шахти Полмайс. Крім того, що паб був місцем, де шахтарі могли випити після роботи, він також став центром громади, де керівники могли стежити за тим, чи п'ють робітники занадто багато. Взагалі, раніше таких пабів було 50, на жаль, зараз таких пабів залишилося лише 4, і от саме такий паб вони і відвідали. До речі, в пабі Кетрін відмовилася від напою. Я так думаю, вона насправді з лікуванням і всім цим вже давно перестала пити, не впевнена взагалі, що їй можна пити. А Вільям випив з радістю пів пинти пива. Він, до речі, не допив, і Кетрін, коли це помітила, сказала йому: «Ти можеш допити, все окей». І він засміявся і сказав, що хоче поводити себе максимально добре, наскільки можливо, тому <laughs> допивати не буде. Кетрін в цьому закладі подарували зайчика для принцеси Шарлотти. Подарунок зробила Адель Андерсон, якій 70 років, і вона вже багато років займається цим хобі. Тур дуже красивий, емоційний. Фото з льоду неймовірні. Інакше як емоційні не назвеш. Коли Кетрін давала 5 жінці, яка їй допомагала, пізніше як Кетрін побігла до тієї жінки за квіточками. Все це, як на мене, дуже красиво і дійсно привертає увагу до прекрасної країни і цієї місцевості. До речі, ще до цього туру принцеса Кетрін організувала святковий прийом у Віндзорському замку, аби відзначити тріумф національної жіночої збірної Англії з регбі Red Roses, які здобули перемогу на світовому кубку в 25-му році. У фіналі 25 вересня 25-го року на стадіоні в Лондоні англійські регбістки перемогли збірну Канади з рахунком 33-13. І вони здобули третій в історії титул чемпіонок світу після перемог в 94-му і 2014 роках. І ось зараз принцеса Кетрін приймала всю команду – і гравців, і тренерський штаб, і персонал в прекрасному зеленому залі Віндзорського замку. Кубок світу стояв у центрі уваги, а команда мала можливість показати королівській родині трофей.
Для подій принцеса Кетрін обрала яскраво-червоний костюм Олександр Маккуін. Колір, що красиво, символічно відповідає назві команди Red Roses. Вбрання доповнили елегантні перлинні сережки і намисто з гранатом. Гранат – це власний камінь, це камінь місяця її народження, що також підкреслювало як індивідуальний стиль, так і патріотичний настрій заходу. До речі, на цьому заході принцеса Кетрін отримала в подарунок футболку з автографами від гравців. І також вона, звичайно, поділилася трішки такими особистими історіями, вона торкнулася теми спорту у своїй родині. Вона розповіла, що її син принц Джордж і молодший син Луї, вони активно займаються вдома регбі, і Шарлотта також інколи приєднується до їхніх таких домашніх ігор. І вона сказала, що у неї вдома є одне головне правило – я не хочу, щоб Джордж мене збив. Уявляєте вже, наскільки він високий, сильний, що він може вже збити принцесу Кетрін з ніг. Що цікаво, до речі, таблоїди помітили, що Кетрін на цей захід приїхала сама за кермом. Флора Вестерберг Огілві оголосила, що вона чекає свою першу дитину. Флора – це 31-річна внучка принцеси Олександри. І ось вона оголосила, що вона та її чоловік зі Швеції, фінансист Тімоті Вестерберг, очікують народження своєї першої дитини. Вона виставила в Інстаграм фотографію і написала: «Рада поділитися, що ми з Тімоті чекаємо нашу першу дитину. Ми просто на сьомому небі від щастя». Неймовірно за них рада, це дуже круто. Я все ще пам'ятаю фотографії з їхнього весілля, воно було таке красиве, чуттєве. Єдине, я насправді не розумію прикола погоди. Вона так легко по-літньому вдягнена. Я подумала, може вони фото десь за кордоном зробили, тому що в Англії в такій сукні зараз, м'яко кажучи, я думаю, не походиш. Князь Альбер з'явився з помітним шрамом на обличчі, як з'ясувалося після медичної процедури, і провів важливу зустріч з папою Римським Левом. Монегаський палац офіційно підтвердив, що шрам на обличчі князя з'явився після планової дерматологічної процедури, яку принц пройшов для лікування доброякісного стану шкіри голови та обличчя, що б це не означало, якщо чесно. Це була дуже коротка операція, яка вимагала кількох швів, але, як зазначили у палаці, не вплинула на його графік та публічні обов'язки. Він мав можливість далі виходити і зустрічатися за планом. Тож 17 січня князь Альбер відвідав Ватикан, де він мав зустріч з папою Римським Левом та архієпіскопом Полом Річардом Галахером, секретарем зі зв'язків держави та міжнародними організаціями. А ще до цього, навіть 16 числа, він також мав вихід, він був на відкритті 48-го міжнародного циркового фестивалю в Монте-Карло, де князь з'явився не сам, а зі своїми племінниками Луї Дюкре і племінницею Каміль Готліб. Тим часом Софі, герцогиню Единбурзьку, похвалили за її доброту.
Тож нещодавно з'явилося миле відео за участі Софі, герцогині Единбурзької, яке дуже швидко розлетілося соцмережами і зібрало багато теплих коментарів від прихильників королівської родини і в першу чергу від прихильників самої Софі. Тож на ролику Софі переходить дорогу, щоб прийняти букет квітів від жінки, і вона також зробила фотографію за цією жінкою. На відео видно, що Софі підходить до людини, дякує, посміхається, спілкується з нею. І от це такі моменти із Кетрін вони бувають, із Софі. Завжди за них дуже звертають увагу на королівську родину, за те, що вони не бояться підходити до людей, до чужих людей, спілкуються, вони дуже щирі, доброзичливі. І її похвалили, назвали це прикладом людяності і уважності. А я ще на цьому заході звернула увагу на те, що Софі, вона дуже красиво була вдягнена в цей день. На ній був така красива червона сукня. Сукня, до речі, від бренду Bella London. Але цього тижня у Софі був ще один дуже важливий захід. Вона відвідала Thames Valley Air Ambulance. Це організація повітряної швидкої допомоги, яка майже 21 рік тому врятувала їй життя під час незвичайної медичної ситуації. Тож саме ця організація в 2001 році терміново доставила Софі до лондонської лікарні, коли у неї була позаматкова вагітність, коли їй необхідно було термінова допомога, тому що це стан, який міг бути смертельним без негайного медичного втручання. І пізніше, в 2019 році, Софі стала їхнім патроном. Тож під час візиту Софі зустрілася з медичними бригадами, ознайомилася з роботою екіпажу, обладнанням і взяла участь у демонстрації тренувань з надання першої медичної допомоги. За словами співробітників, її присутність стала дуже таким важливим моральним підсиленням команди, які працюють на передовій порятунку життя просто кожного дня, кожної секунди, вночі, вдень, зранку, в будь-який момент. З 2019 року Софі дуже активно підтримує роботу цієї служби, і навіть протягом пандемії COVID-19 вона неодноразово висловлювала глибоку вдячність медичним працівникам і навіть прибувала до них раніше. Вона завжди говорила про свій власний досвід з цією командою, щоб підкреслити цінність їхньої роботи, яка часто є питанням життя та смерті. Тим часом Меган чомусь захотілося поділитися величезною кількістю кадрів. Вона поділилася і відео з дітьми, як Лілібет плаває в басейні, і як Арчі в зоопарку, і як вони танцюють з принцем Гаррі. Вона опублікувала прям серію різних відео, фото, показала моменти з повсякденного життя з дітьми, з чоловіком, з її мамою. Насправді вона не часто прям виставляє таку величезну кількість сторіс одночасно, тому це дуже сильно привернуло увагу абсолютно всіх. Мені сподобалися кадри, де Лілібет плаває в басейні з бабусею Дорією, де Арчі годує носорога в зоопарку під час їхньої сімейної поїздки. Мені завжди цікаво, Вони завжди так хотіли ховати навпаки дітей, не показувати їх, а останнім часом вони виставляють доволі багато відео і фото з дітьми. Ну, мабуть, з якоїсь своєї точки зору хочуть їх транслювати. До речі, відео, де Меган та Гаррі танцюють, вона підписала, що це відео зняла для них Лілібет. Тільки ми з вами минулого тижня згадали про принцесу Ірену Грецьку та Данську, що у неї проблеми зі здоров'ям, і через це королева Софія відмінила свої заходи, як в цей самий день пізніше стало відомо, що, на жаль, принцеса Ірена померла. Принцеса Ірена народилася 11 травня 1942 року ще в Кейптауні, під час вигнання її родини через Другу світову війну. Вона була відомою концертною піаністкою, археологинею, гуманісткою, активісткою. Вона не виходила заміж, у неї не було власних дітей, але вона присвятила життя дітям її рідних, а також благодійністю та мистецтвом. Вона мала дуже тісні стосунки зі своєю родиною, з сестрою, вона прожила майже все своє життя з сестрою. В палаці Саруела тіло принцеси Ірени було виставлено з почестями, виставлено для прощання у кафедральному соборі святих Андрія та Димитрія в Мадриді. І там пройшло прощання, на яке змогла перейти іспанська королівська родина. А вже церемонія відбулася 17 січня. Але пізніше поховали принцесу Ірену все ж таки в Греції. Наступного дня після цього прощання тіло було направлено до Греції для того, щоб там змогла пройти і церемонія прощання, і саме поховання. Тіло було поховане на королівському кладовищі Татой. Це Татой Royal Cemetery, поруч з її батьками, королем Павлом та королевою Фредерікою, а також з її братом, колишнім королем Константином II. Так сама Ірена бажала при своєму житті. Цей цвинтар є традиційним місцем спочину для представників колишньої грецької королівської родини. Принцесу Ірену пам'ятають як людину з глибокою духовною чуттєвістю, відданістю культурі, мистецтву та благодійністю. Також стало відомо про смерть принцеси Дезіри. У віці 87 років вона сестра короля Карла XVI Густава, короля Швеції. Тож, давайте з вами перейдемо до принца Гаррі. Принц Гаррі повернувся до Лондону для участі в одному з найважливіших судових процесів у своїй медійній війні з британською таблоїдною пресою. Це ті самі позови проти видавця Daily Mail, Mail on Sunday, Associated Newspapers. Це суд, який ми обговорюємо вже майже рік, що він нарешті, ось він розпочався.
Тож принц Гаррі є одним із 7 позивачів у цій справі. Туди також входять сір Елтон Джон, акторка Елізабет Герлі, Сейді Фрост, баронеса Дорін Лоуренс і інші знаменитості. Всі вони звинувачують Associated Newspapers у протягом понад 2 десятиліть систематичному незаконному зборі інформації, включно з телефонним прослуховуванням. Також вони стверджують, що за ними стежили, наймали приватних детективів для отримання особистих даних і публікації матеріалів, які серйозно вторгалися в їхнє приватне життя. Тож позов охоплює 14 статей між 2001 та 2013 роками, були засновані на незаконно отриманій інформації, включно з стосунками, особистою кореспонденцією і іншими конфіденційними деталями його життя. 21 січня 2006 року Гаррі дав дуже емоційне свідчення у Високому суді Лондону, яке стало одним із ключових моментів процесу. Він зізнався, що тривале втручання таблоїдів зробило життя його дружини Меган абсолютним жахом і викликало глибокі психологічні наслідки для всієї їхньої родини. Гаррі розповів, що все це вторгнення змусило його почуватися параноїдальним за межею уяви, створило тривогу і недовіру, а також негативно вплинуло на його стосунки з рідними та близькими друзями, тому що він підозрював їх в тому, що вони зливають інформацію таблоїдам. Під час перехресного допиту представники видавництва намагалися заперечити незаконну діяльність. Вони стверджували, що інформація, яку вони отримували, вона заходила законно, нібито з джерел соціального оточення самого Гаррі, тобто вони намагалися перевести це все на те, що отримували цю інформацію від друзів або знайомих Гаррі. Але він відкидає всі ці твердження і каже, що ніколи не мав дружніх зв'язків з журналістами, які за ним стежили. Гаррі сказав, що ця справа не лише його особиста, а й про принцип відповідальності преси та права на приватне життя кожної людини, незалежно від того, в якій родині ти народився і ким ти є. Він назвав справу справою суспільного інтересу, спрямовану на те, щоб зупинити таку комерціалізацію приватного життя через недобросовісну журналістику. Насправді, тут що цікаво, що справа до 2013 року, він приплітає туди Меган, з якою він познайомився пізніше. Я розумію, що він типу емоційно хоче дати свідчення про те, що їм дуже важко через всю цю пресу, але мені здається, що в цьому випадку треба базуватися на фактах, а не на тому, що пізніше інші таблоїди також життя Меган псували. До речі, сам адвокат Гаррі сказав, що намагаються вести брудну війну проти принца Гаррі, тому що він мав давати свідчення 22 січня, а врешті-решт дає свідчення 21 січня. Вони вважають, що це таким чином вони намагалися змінити графік для того, щоб принц Гаррі не так сильно добре був підготований до цієї справи, але принц Гаррі 3 роки вже вариться в цій справі, тому він був підготований в будь-якому випадку, в будь-який момент, коли б йому необхідно було б виступати.
Вважається, що вся ця судова справа буде 9 тижнів і необхідно 50 мільйонів фунтів витрат на обидві сторони цих судових засідань. Поки принц Гаррі був у Лондоні, Уельські поїхали до Шотландії, і король також поїхав до Шотландії, він відправився до Холіруд Хаус. Там в нього був захід, він поспілкувався з першими міністрами Шотландії, навіть продегустував місцевий віскі. Отак от. 22 січня принц Гаррі все ще був у Лондоні і навіть приїхав до суду, хоча в цей день він вже не виступав, він мав підтримати свою спільну позивачку, акторку Елізабет Герлі. Акторка Елізабет Герлі давала свої власні свідчення у цій справі, вона розповідала про вторгнення у приватне життя, зокрема про те, що її домашній стаціонарний телефон був прослухований і як це вплинуло на її особисте життя і почуття безпеки. До речі, на цей суд вона прийшла зі своїм сином Деміаном. Тим часом Netflix оприлюднив дані за другу половину 2025 року, і вони показують доволі змішані результати для серіалу «Меган з любов'ю Меган». Другий сезон зібрав близько 2 мільйони переглядів і 9,7 мільйонів годин перегляду і посів 1224 місце серед усіх показників платформи за цей період. Святковий спецвипуск, який був в Holiday Celebration, отримав 2,4 мільйони переглядів і 2,3 мільйони годин перегляду, так як випуск був всього один, і зайняв 1022 місце за популярністю. Ці цифри, вони помітно нижчі за часи першого сезону, що, за даними аналітиків, свідчить про зниження інтересу широкої аудиторії до шоу Меган, на жаль, от так воно. За інформацією багатьох американських таблоїдів, на цей момент немає планів на третій сезон With Love, Meghan. У них закінчився цей їхній контракт, хоча є спекуляції на тему того, що, можливо, існують дискусії про святкові спецвипуски, типу спецвипуск до Дня Святого Валентина, Independent Day, щось таке, але точних даних ще немає. Експерти індустрії називають багато факторів, які вплинули на рішення не продовжувати на третій сезон. І перше – це те, що дуже сильно впали перегляди в порівнянні з прем'єрним сезоном. Серіал не потрапляв до хоча б топ-10 Netflix в США чи глобально, чи хоча б в якійсь країні. Це також для них дуже важливий показник. І те, що було дуже багато критичних відгуків, прям вище середнього, що сильно сприяло такому виваженому рішенню щодо третього сезону. Як ви думаєте, чи стане Netflix далі співпрацювати з Меган хоча б для сезонних випусків, може навіть не для третього сезону? Пам'ятаєте, принц Вільям на шоу Юджина Леві приїхав на електросамокаті? Так от, все, не буде більше електросамокату. Причина в переїзді в новий будинок?
І в тому, що на території Великого Віндзорського парку, як з'ясувалося, існують дуже суворі правила безпеки. За цими правилами безпеки забороняється використовувати електросамокати на території, тому все, <laughs> принц Вільям більше без цього електросамокату, і тоді він сказав, що він його використовує, тому що йому необхідно бути вчасно на місці, йому дуже важко прибувати вчасно, йому доведеться якийсь інший спосіб прибувати на всі свої зустрічі вчасно. Може буде на велосипеді їздити. На території можна використовувати велосипед. А що ж там наша королева Каміла? Щось про неї дуже мало чутно останні тижні. А вона здійснила кілька важливих заходів. Наприклад, у неї був публічний візит до Національної бібліотеки Шотландії в Единбурзі, де вона офіційно відкрила Національний рік читання 26-го року. А пізніше королева Каміла, як почесна президентка благодійної мережі Maggie's Center, провела важливий королівський візит до одного з центрів підтримки людей з онкозахворюванням. Разом з нею в цей день в події взяла участь Гері Хорнет, це колишня легендарна співачка зі Spice Girls. Королева Каміла вже більше 15 років є президентом цієї організації і відвідала 20 з 27 центрів по всій країні. Ми всі знаємо, що зараз в Давосі відбувається Всесвітній економічний форум 2026 року. І хто ж з Royals прибув? Ну, по-перше, король Філіп і королева Матільда Бельгійські. 20 січня 26 року вони були присутні на офіційному бельгійському прийомі в так званому Belgium House. Це простір, який представляє інтереси даної країни, її стратегічні пріоритети і перед міжнародною спільнотою в Давосі. На заході зустрілися з дипломатами, бізнес-лідерами, експертами з інновацій і представниками громадського суспільства. Наступного дня, 21 січня, король і королева знову відвідали офіційний прийом в тому самому Belgium House. Тут королева Матільда з'явилася в стильному чорному вбранні від Dries Van Noten і шовкова блуза від Armani. Мені неймовірно подобається цей її вихід, вона виглядала, як на мене, шикарно в цей день. На даний момент, окрім бельгійської пари в Давосі, можуть бути присутні. Ще немає 100% підтвердження, але кажуть, що можуть бути князь Альбер з Монако, тому що він багато років, в принципі, бере участь в таких заходах, як регіональний лідер. Але подивимося, чи буде він цього року. Він очікується, але поки немає підтвердження. І також очікується королева Максима Нідерландська, яка під час попередніх форумів виступала в ролі адвоката фінансової доступності за даними попередніх форумів. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.